Привіт-привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Рада вітати всіх на своєму каналі. Хочу подякувати всім, хто писав коментарі до попереднього відео, яке я вчора зняла, коли купувала цю рослину. І всім вдячна за відповіді, хто вгадував, яку ж рослину я придбала і забрала з собою додому. Так, це дикий кіт, чому я дуже радію. Скажу, що раніше я якось не звертала уваги на нього, він мені не був кращим за інші орхідеї, тому його я і не маю в колекції, точніше вже маю, <laughs> не мала в колекції цей весь час. І тільки десь з нового року мене він зацікавив. Зацікавив тим, що я почала бачити, як він чудить в домашніх умовах, які в нього квіти ростуть, всякі <laughs> з цікавинками, такі різні мутації в нього бувають. І ще Жаночка, яка сказала, що Ір, бери кота, бо це ж класика орхідейна. <laughs> І не пожалкуєш, тому що він дуже класний квітун, він постійно квітне, дорощує. І Людмилі з Light Orchids також хочу привіт передати. Вдячна і вам, тому що ви надихнули своїм котом, який у вас нещодавно з'явився. Переглядаючи відео, я розуміла, що я все більше і більше хочу цю рослину і собі мати. Такий от красунчик. Єдине скажу, що в епіцентрі я вже бачила, що він з шкідниками. Шкідниками, і я його сьогодні вже обробила. Зазвичай в тому епіцентрі завжди хороші, класні рослини в гарній якості, але тут я здивувалась, була щитівка. Щитівка була прям і на листочках, і на пагінцях, і на квіточках позаду. І я його вчора тільки привезла додому, зразу ж розбавила кислоту саліцилову. Дякую каналу Орхідейна хата та інше за рецепт. Одна ложечка кислоти на 2 ложечки води. І цим розчином я протерла листя, познімала всі такі от личиночки, все, що я бачила, що схоже на шкідників, я все зняла. Так, і сьогодні вже зранку я його пролила від шкідників Він був такий гарненько просохший, і сьогодні я його зволожила. Зволожувала в блюдечку водички, ну, водичку з розчином від шкідників я налила. І він просто підняв по корінню, піднялася водичка вверх і гарненько напитався, і такий от зелененький став гарненький. Листячко у нього чудове, все класно, один квітоносик, розетка класнюча, все супер якості. Ну і цвітіння ще буде і буде. Є бутончики, які будуть відкриватися. Ну, надіюсь, йому сподобається в мене. І тепер в мене в моєму сімействі котів <laughs> є ще й дикий кіт. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім бажаю тихого, спокійного дня і ночі. Перемоги бажаю, хочу. Чекаємо. Дуже віримо в нашу перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні і героям нашим слава. А також смерть ворогам клятим, які лізуть на нашу землю. Дякую за перегляд. Ще не раз побачите його в шорцах. <laughs> Тепер моя черга знімати його майже кожного дня. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.